Прокуратурою Кримського району України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері на виконання завдання Генеральної прокуратури України проведено перевірки додержання службовими особами Міністерства оборони, Збройних сил, інших військових формувань вимог закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо забезпечення прав військових на охорону здоров'я та медичну допомогу на піднаглядних об'єктах проведені перевірки. Про результати такої перевірки далі у актуальному інтерв'ю заступника Сімферопольського прокурора за додержанням законів у воєнній сфері радника юстиції Максима Шумовського.
Зокрема, Сімферопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері було проведено низку перевірок на виконання завдання Генеральної прокуратури у лютому-березні по цій темі. Було виявлено низку порушень, було здійснено реагування, внесені подання, особи притягнуті до дисциплінарної відповідальності. І також було порушено 3 кримінальні провадження по даному предмету цих перевірок. Так, зокрема, у військовій частині А4614, це Сімферопольський госпіталь, встановлено, що службові особи даної частини, зловживаючи службовим становищем в інтересах третіх осіб, у 2011-2012 роках здійснили безоплатне лікування сторонніх осіб на загальну суму понад 175 тисяч гривень, спричинивши вказаними діями державі істотну шкоду. За вказаним фактом зареєстровано кримінальне провадження за статтею 424 частиною 1 Кримінального кодексу України. Також в цій військовій частині було виявлено кримінальне правопорушення з предмету обліку, зберігання, використання, відпуску медичних, наркотичних та психотропних препаратів, а також прекурсорів. У зв'язку з чим також було порушено кримінальне провадження, зареєстровано кримінальне провадження та внесені дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також аналогічно було правопорушення виявлено у санаторії Крим, військова частина 0360. Також стосовно правил зберігання, стосовно порушення правил зберігання, обліку, використання, відпуску медичних, наркотичних та психотропних препаратів. Крім цього, хотілося б ще зазначити, що протягом 2012 року тоді ще військовою прокуратурою, нині Сімферопольською прокуратурою, внесено 12 приписів, 5 подань, 10 протестів. До відповідальності притягнуто 12 осіб, з яких 5 контролюючих органів саме з цього напрямку прокурорської діяльності. Протягом 2013 року внесено вже понад 7 подань, до відповідальності притягнуто 12 осіб, всі вказані документи розглянуті та задоволені. У 2012 році розпочато 2 досудових <clears throat> розслідування, з яких 2 закрито. Протягом 2013 року розпочато 4 досудових розслідування, з яких 2 направлено в органи Міністерства внутрішніх справ, 2 знаходяться в провадженні.
Також у 2012 році за цим напрямом роботи заявлено 20 позовів на суму понад 544 тисячі гривень, розглянуто та задоволено 26 позовів на загальну суму понад 522 тисячі гривень. Реально виконано рішень на 39 судів на загальну суму понад 265 тисяч гривень. Протягом 2013 року заявлено 6 позовів на загальну суму понад 200 тисяч гривень. Розглянуто 5 та задоволено 5 позовів на загальну суму 131 тисяча гривень. До актуальних проблем та питань загальнодержавного значення слід віднести, я вважаю, недостатній рівень фінансування Збройних сил України, в зв'язку з чим не в повній мірі, відповідаючи сучасним вимогам, рівень забезпечення військовослужбовців необхідними видами військового постачання. В зв'язку з чим і виникають деякі проблеми, і ми можемо від людей вимагати багато чого, а взагалі, якщо немає матеріальної бази, то вимушені констатувати деякі порушення.